Боже, я кажу, я кажу, а мене не чути, да?
Звука немає, да.
<laughs> Добре.
Я думала, то в мене динаміки не працюють.
Рада. А я вже кажу вам, розказую, розумієте? Добре. Сьогодні в нас тематична консультація, запис буде. Тематична консультація, ви бачили, тема кейси та вправа тваринка вихідного дня. По регламенту ми спочатку виконуємо вправи, а потім вже переходимо до обговорення і до своїх відчуттів при виконанні вправ. Перша вправа – це вправа кейси. Ви, скоріш за все, з нею знайомі, скоріш за все, ви її використовували вже, але я хочу просто нагадати, що така існує. І так, перейдемо до неї. Зараз я вас попрошу, будь ласка, уявити якусь ситуацію, яка вас хвилює, але ви поки що не готові працювати з нею, щоб, так би мовити, не те, що відпустити, а пропрацювати її. Тобто є якась ситуація, до якої ви зараз не готові повертатися, не готові її вирішувати і пропрацьовувати, тому що це буде важко. Згадайте її просто. Згадали? Плюсики мені в чатик або просто там покажіть, що готові. Угу. Бачу. Бачу.
Є, бачу. Клас. Добре. А тепер можете заплющеними очима, можете відкриті очі. Я попрошу вас долучатися до нас. Зараз я швиденько поясню. До нас долучилася ще Олеся. Олесь, зараз ми працюємо з ситуацією, яку ми не готові зараз, тут і зараз вирішувати, тобто її можна відкласти. Ми працюємо з вправою кейс. Я прошу тебе згадати цю ситуацію. І зараз я попрошу всіх, можна заплющеними, може відкритими очима, уявити скриню або сейф. Уявіть, як він виглядає. Якого він кольору, якого розміру. Це може бути щось маленьке, це може бути велика кімната, сейф. Що це у вашій підсвідомості, що це у вашій уяві? Якого кольору? Якого розміру цей сейф? Уявіть, будь ласка. Роздивіться навколо, якщо туди можна війти, якщо це щось велике, туди можна війти. Що всередині, як він виглядає всередині, цей сейф? Подивіться всі деталі і залиште там цю ситуацію. Уявіть, що це ситуація, яку ви згадали, то це як маленька книжечка, але або шар, або якийсь спогад, да, який можна просто залишити в цьому сейфі. Залиште цю ситуацію в цьому сейфі і закрити на ключ. Ключ може бути який завгодно. Це може бути ключ по відбитку пальця, це може бути ключ металевий, це може бути який завгодно ключ. Залиште там цю ситуацію і закрити на ключ. І ви маєте розуміти, що ви можете повернутися до цієї ситуації коли завгодно, коли ви будете готові до того, щоб цю ситуацію пропрацювати або вирішити.
Є? Вийшло? Зараз просто поставте плюсики, якщо вийшло. Ми будемо рухатись далі і потім вже виконаємо другу вправу і перейдемо до обговорення. Якщо вийшло, то просто плюсики або реакцію, будь ласка, дайте. Угу, бачу. Угу. Добре. Вибачаюсь. Добре, перейдемо до, там на фоні собака лає, то не лякайтеся, добре. Перейдемо до другої вправи. Це вправа така трошечки весела, це вправа тварина вихідного дня. Незабаром, в нас вже середа, так, і незабаром вихідні. І зараз ми будемо з вами активно спілкуватися, тому що я хочу, щоб ви проговорили. Якщо уявити, що на вихідному, ось в субота починається, я буду тваринкою, яка ця тваринка буде і що ця тваринка буде робити? Я, наприклад, коли на собі використовувала цю вправу, то я була ведмедем, який півдня спав. <laughs> Ось до себе в берлогу затягнув всі смаколики і просто відпочивала. Ось якщо подумати, якою тваринкою я буду у вихідний день свій, якою твариною ви будете? Що ви будете робити? Вмикайте мікрофончик і, будь ласка, проговорюйте це. О, Галина.
Я буду ящіркою. Це одна з моїх знайомих ящірок, які тут є на острові. І я об'єднаю всіх інших ящірок і підійду ближче до цієї незрозумілої жінки, яка кожного ранку приходить до мене і звертається до мене з якимись жалісними словами, там, виходь, давай пограємо, давай поговоримо, послухаємо. Я буду однією з ящірок.
Ага, будете ящеркою, да? Добре, а скажіть, будь ласка, щоб ця ящерка відчувала себе задоволеною ось у цей вихідний день, що має статися? Щоб ця ящерка відчувала себе прям, я задоволена, я прям максимально задоволена. Що має статися?
Ну, вона, можливо, повинна якось вражати свої почуття, прихильність свою, можливо, засвоїти там посмішку. Я не розумію, як можуть ящерки посміхатися, але ну, так, щоб я зрозуміла, що в неї настрій покращився, що вона довіряє оточуючим.
Угу, добре, дякую. Це буде ящерка. Клас. Так, в мене тут в чат, я бачу, пише Олеся. Олеся буде білкою. Олесь, а що буде робити твоя білка у вихідний день?
Бігати в колесі.
<laughs> Бігати в колесі. Добре. А скажи, будь ласка, а щоб білка відчувала себе добре, що їй надо?
Шило вимкнути в праці.
Таке. Ага, тобто білці потрібно перестати бігати?
Да.
Ага. Так, а навіщо тоді у вихідний день білка буде бігати?
Бо не може зупинитись. Шило в сраці.
А як шило, то вимкнути або забрати?
О, тоді білка піде в парк гризти горішки.
О, оце ближче до справи. Піде у парк гризти горішки. Клас, мені подобається. Що ще може білка робити, щоб вимкнути то шило?
Ох. Поки що це все. Не знаю, знаєш, я коли подумала, ой, я зразу подумала білка в колесі і все. Ну, просто, знаєте, я і білка, в смислі, білка і колесо як одне ціле. Ну, складно дуже.
Ну, мені, знаєш, коли ти кажеш білка, білка так, то ти в буденні дні робочі, то ти білка, яка отак в день, яка ти тваринка?
Думала про
Невже дійсно знову ж таки білка, яка бігає? Ні, не треба ж. Білка, ось білка вихідного дня, вона що робить? Ну, ти правильно сказала, вона сидить в парку і гризе ті горішки. Правильно?
Да, я просто подумала, якщо не бігати, то що робити? Йти в парк?
Білки ще сплять.
Та ні, я спати не хочу.
<laughs> Добре.
Хочеться кудись бігти, я ж кажу, шило. Шило в мене.
Але ж це не обов'язково має бути якась робоча, правильно, штука, куди ти маєш бігти.
Ні, ну, я ж не по колесу буду бігти.
Це може просто бути
По парку.
все по парку. Клас. Ну добре тоді.
Так, бачу, дякую, Олеся. Бачу, Зоя написала котиком. Зоя, а що котик буде робити у свій вихідний день?
Котик буде лазити по деревах. Дуже багато.
По деревах, добре. А щоб котик відчував себе класно і щасливим у цей вихідний день, що йому потрібно?
Сметанки, мабуть.
Угу. Клас, сметанки. Добре. Котик буде лазити по деревам і їсти сметанку. Можна на дерево просто покласти котику сметанку, і він там буде залізе, буде сидіти і їсти сметану, да?
Угу. Угу.
Ідеально, мені здається. Добре, дякую. Бачу, Юля пише білочкою, також буде білочкою. Юль, а що білочка буде робити у свій вихідний день?
Не, да, буду білочкою. У вихідний день білочка вийде на прогулянку, тому що онлайн-уроки займають дуже багато часу. Пройдеться по сонечку, потім піде в ліс, там Леся теж говорила, горішки подзьобає. Така у мене білочка релакс. <laughs> Не здурівша на вихідних, а така розслаблена. Побігати.
Клас.
Це
<laughs> Мені
Може,
я, що ли, здурівша білка на вихідних?
подобається.
І Лесь, я за себе говорю, за білочку.
Я шуткую.
Ні, ну, веду до того, що постійно сидяча робота, а сонечко виходить за вікном, і, як ото кажуть, жаба даве, що хочеться на вулицю якось, а ти розумієш, що тут уроки, там, можливо, семінар, там, можливо, директор собирає. Ну, то есть, вихідний така білочка релакс, пройтися спокійно з тими горішками своїми і зустріти знову понеділок. Якось так.
Клас. Клас, мені подобається.
Можна додати? У нас така дует білочок.
Так.
Можна ще уявіть просто собі білочку, яка зробила собі маску на обличчя і лежить в ванні з піною.
О!
О.
Просто я не знаю, кого ви уявляєте, я уявляю білочку, це дуже смішно.
Ну, це, як мені здається, це класно. Я, до речі, колись бачила таку фотокарточку, коли білочка лежить там її масочку, і все справа. Ну, класна <laughs> фотка була. Я, можливо, щось знайду і потім відправлю тобі.
Слухайте, а не дарма взагалі так вийшло, що дві людини вибрало білочку, да?
У мене просто лежить для ванни.
Якось так цікаво.
У мене просто лежить вдома сіль для ванни і пінка вже дуже давно.
Звичайно, звичайно.
І я постійно відкладаю.
Ага.
Воно в мене лежить, я думаю, ну потім схожу, ну потім, потім, може, треба сьогодні вже в суботу це зробити тоді.
Чому б і ні? Взяти тої білочки, горішки покласти, масочку накласти, ванну набрати, і лежати у ванні, і гризти ті горішки і приймати ванну. Мені здається, клас буде. Дякую, дівчата, білочки. Добре. Тетяна нам написала, що вона буде кицею, лежати та мурликати на сонечку. Клас. Мені подобається. Тетяна, скажіть, будь ласка, де вона? А, є вона. А скажіть, будь ласка, вона буде лежати, мурликати на сонечку, а що їй для щастя потрібно буде ось в цю суботу, в цей вихідний день?
Тиша і спокій. І щоб не казали, буде тільки лежати і мурчати у відповідь, і робити вигляд, що нічого не розуміє, що їй кажуть.
Клас. Клас, мені подобається. Добре. Наталія пише, що буде сурикатом. Цікаво. Наталя, а що ваш сурикат буде робити у вихідний день?
Да, я у суботу хочу відчувати себе такою маленькою тваринкою, сурікатом. Це такі тваринки, я колись бачила, коли моя дитина дивилася передачі про тварин, і мені щось так запам'яталася ця тваринка, яка стає на задні лапки і дивиться уперед, коли щось там потрібно, вона дивиться, споглядає, де там що те, що їй потрібно. Ось я хочу в суботу себе відчувати таким сурикатом, який буде отак от ставати на лапки і виглядати своїх друзів, з ким ж можна поспілкуватися. Тобто я розумію, що мені не вистачає спілкування, мабуть. Тому я себе уособлю.
Добре, а щоб ваш сурикат був щасливий в цей день, що він зробить для себе?
О, що він зробить? Він, по-перше, хоче, щоб обстановка була така, щоб нічого йому не заважало виглядати своїх друзів для спілкування.
Угу.
Ну, хоче, щоб в нього був добрий настрій, тому з утра він вип'є, <laughs> якщо це алегорично казати, чашечку кави, такої, якою любить, 3 в одному, і розбавить ще це молоком або слівками.
Клас.
Насолодиться і піде виглядати друзів для спілкування.
Клас.
Тоді він буде задоволений.
Круто. <laughs> Круто, мені подобається. Клас. Такі сурикати, кицьки. Так, у нас ще Іра пише, що буде кішкою. Ір, а скажи, будь ласка, а що твоя Кішка буде робити? І що вона для себе, для свого там щастя зробить у суботу?
Моя кішка буде вибирати сама, вона або буде вдома, або піде на вулицю, отак от як їй захочеться <chuckles> на хвилину, так вона й зробить. Ніхто їй не буде наказувати, вона буде сама вирішувати, що їй робити, чи гуляти, чи відпочивати, чи лежати.
Клас. Ой, куди хвостом понесе, туди і піду, да?
<laughs>
<laughs>
Так. <laughs>
Клас. А що вона зробить для себе, щоб відчувати себе щасливою в цей день?
Мгм. Вона відпочине. Потім, коли вона відпочине, вона засумує за людьми, які з нею живуть, і піде з ними спілкуватися. <laughs> От. Так що такі полярності, так?
Клас.
І вдома, і на вулицю, і відпочити, і поспілкуватися, ось так.
Робити, що захоче, от просто.
Так, так.
Я буду робити, що захочу. <laughs> Так? Як настрій впаде. Добре, дякую велике. В нас ще залишилася Юлія, яка не підписана ні прізвищем. І в нас залишилась Юлія, яка Алексеюк, вибачте.
Так, це я.
Так, будь ласка.
Так, я одразу чомусь уявила пташку і на такій зеленій-зеленій, якійсь сонячній галявині. І ось доки ви не запитали, да, що їй потрібно для щастя, я якось собі ще придумувала, думаю, вона ж вже така щаслива, якось так світить все, і вона така як вільна, розправляє ці крильця.
Угу.
А потім я ось, ну, задумалась, напевно, для якогось повного комфорту і щастя, напевно, хотілося б полетіти, десь далі полетіти. І, ну, я розумію, що це про змінити обстановку, десь як, ну, виїхати кудись просто хочеться. Ось, напевно, про якось більше якісь кордони, про більшу якусь свободу.
Угу. Добре.
Це для мене.
Добре, то що в суботу ваша пташка буде робити для себе?
Сидіти на тій же галявині, <laughs> напевно, і просто грітися на сонечку.
Добре, клас.
Поки вона полетіти не може.
<laughs> Кудись виїхати, щось це, сидіти на той же галявинці.
Поки вона не може цього зробити. Так, поки вона не відлетить, поки вона буде, напевно, не те, щоб навіть пристосовуватись до цієї галявини, а брати все найкраще від неї, напевно.
<clears throat>
Ось якось так зігріватися, гуляти.
Угу. Добре.
Добре, зрозуміло. Так, у нас ще залишилась одна Юля і Тетяна Савченко. Я не пам'ятаю, щоб Тетяна ще сказала. Юля, будь ласка, вмикайте мікрофончик.
Доброго дня. Я, мабуть, не оригінальна, але ж я теж уявила себе кішкою.
Доброго дня.
Це перше, що прийшло на гадку. Мені, мабуть, не вистачає теж відпочинку на сонечку, полежати, побігати за пташками. Просто робити все, що завгодно.
Добре, тож ваша тваринка у вихідний день буде лежати на сонечку і робити все, що хоче, просто розслаблятися. Правильно я зрозуміла?
Просто нічого не робити, мабуть.
А, просто нічого не робити. Добре, <laughs> клас. Добре, клас. Ага, дякую. Тетяна нам написала, вона буде совою, але яка багато думає, але якій потрібен відпочинок. Тетяна, то що ваша сова буде робити у вихідний день? Голова кипить. Боже. Що ваша сова буде робити? Відпочивати чи багато думати? У вихідний день?
Ні, краще відпочити, бо цей прилів цих думок постійний вже набрид.
Угу.
Працюєш, працюєш.
Правильно.
Буду відпочивати точно на вихідних.
Добре. А як саме вона буде відпочивати, ваша сова, на вихідних?
Своїм маленьким совенком <laughs> займатися з дитиною.
Угу.
Розважати і гуляти. Таке буде.
Розважатися і гуляти разом з дитиною або розважати і гуляти з дитиною?
Ну, якось так. <laughs> Якось так.
Добре, я зрозуміла. В нас таки з вами трошечки вийшов невеликий, у нас тут і білочки, і кішочки, і сурікати, і сова, і ведмідь. <laughs> Бачите, який у нас зоопарк трошки вийшов. Я знаєте, що хочу сказати? Я хочу побажати, щоб ось ті тваринки, які ви назвали, так, ваші тваринки вихідного дня, щоб ви їх дійсно змогли у цю суботу або в цю неділю дійсно побути тими тваринками і дійсно зробити ось то, що ви назвали. Хтось відпочити, хтось погризти ті там насіння або ці горішки, прийняти ванну, або виглядати там, що там, з ким поспілкуватися, або там ще щось зробити. Ось я вам бажаю, щоб ви в ці вихідні дійсно змогли побути такою тваринкою, яка ні про що не думає, просто відпочиває і дбає про себе.
На цьому все. <laughs> Така невеличка сьогодні тематична консультація, на якій я дала вправу, нагадала вам вправу, яку ви, здається, вже знаєте, це вправа сейф. І друга вправа – це тварини вихідного дня, щоб просто не затримувати вас, бо я розумію, що багато зумів, що дійсно голова кипить, голова обертом, і має бути трохи відпочинок. Але дам вам малесеньке завдання для себе коханої, так? Ось в цей вихідний день, коли ви будете тими тваринками, візьміть собі маленький аркуш паперу і подумайте, а як би моя дитина, так, в кого немає дитини ще, то можна, якби дитина, з якою я працюю, або моя внутрішня дитина, описала мене. Наприклад, в мене немає дитини, я зараз з дітьми не працюю, я описувала себе від своєї внутрішньої дитини. Наприклад, я знаю Марину як сильну, там, цілеспрямованою, але дуже втомленою, але яка не опускає руки, яка досягає свого, вона там дуже щира, добра, так далі і так далі. Тому я вам пропоную просто на аркуші прописати, а як би вас описала ваша дитина, або дитина, з якою ви працюєте, або ваша внутрішня дитина, як би вона вас описала? Ось просто напишіть для себе, почитайте і, можливо, це допоможе вам помітити ті маленькі нюанси, на які слід звернути увагу, щоб бути трошечки щасливим або трошечки ближче до своєї дитини. Добре? Так, дякую вам велике. Тепер переходимо до обговорення. Як вам вправа? Дякую, по-перше, що ви сьогодні зайшли. Нас сьогодні тут не так багато, але я думаю, в записі подивляться. Як ваш настрій на кінець тематичної консультації? І які загальні враження від вправ? Зворотній зв'язок трошечки дайте мені. Ось.
Дякуємо за вправу. Не можу, вибачте, увімкнути камеру, тому що живу як у рукавичці, тому треба прибрати багато зайвого <laughs> із заднього плану. Дуже хотілося б, щоб здійснилося, тому що в мене ця вправа більше як прогнозування. Не означає, що якщо представила себе кицю, яка нічого не робить, що в мене це вийде. То хотілося б побажати, поки говорила, то вірила в те, що в мене це вийде. <laughs> Дай Боже, щоб воно вийшло, просто нічого не робити і мружитися, бо в будні дні більше відчуваєш себе конячкою або віслючком, хочеться так впертися. А тут помріяла, що дійсно воно може якби скластися і є мета. Тобто до вихідних днів себе запрограмувати якось на ту кицю, яка буде лежати, нічого не робити, тільки муркотіти. Тому дякуємо за релакс.
Дякую вам. Я сподіваюся, у вас вийде дійсно тою кицею, яку ви намріяли собі, напрогнозували. Дякую вам. Добре, тоді будемо